Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих рослин. Сьогодні розглянемо от трішки нових товарів, а саме насіння квітів та нібито такий вкорінювач купив в магазині. Знімаю на подвір'ї, може бути вітер. Старатимусь говорити голосніше, щоб вам було чутно. Ну, якщо буде вітер, то даруйте. Ставте максимальну якість відео. Та дякую, що ви залишаєтесь на нашому каналі. Підписуйтесь, діліться, є нові підписки, за що вам дякую. Значить, дивіться, виніс помідори у саморобний парничок. Вони в мене там і ночують, і не тільки помідори, капусту, перець. І, значить, вирішив, от в подальшому ж треба буде їх пересаджувати в відкритий ґрунт, і треба буде щось типу вкорінювача. І завжди в нас і у вас також в магазинах все міняється. Значить, привезли отаке мікродобриво. І, значить, ви вже читайте, дивіться, кому цікаво, фокусую вашу увагу. Ну, значить, під корінь на десять літрів води, тобто. І через десять днів повторюємо, значить. Ну, в принципі, взяв такі три, щоб відео довгим не було. Взяв такі Корневин. Раніше не пробував, рекомендувати вам не можу. Я нічого не рекламую, просто іноді щось рекомендую. Якщо у вас, мене люди там писали під помідорами під відео, якщо помідори слабкі і щось потребує типу вкорінювача, то можете використати, значить, і Гумміфренд, такий чудовий антистресовий засіб. На каналі десь є відео підживлюю помідори, і там шприц на, на обкладинці, значить, ви зможете по цей подивитися. От в мене тоді мороз попідморожував помідори, ну як мороз, заморозок. Були навіть накриті, і був такий сильний, що попідморожував. І, в принципі, дієвий засіб допомогло. Мені люди порадили, тобто, от е, е, така, такі квіти взяв, значить, бо збирав насіння. Люблю іноді висадити квіти, подивитися на них. Збирав насіння, чорнобривці протестував, сходять. А от е, е, такі типу цинія, е, насіння було доволі багато, висадив, чи то було холодно, чи що, ну, значить, вони не посходили, якщо чесно. Е, не буду вас обманювати. Ну, ми самі розуміємо, що ніколи не вгадаєш. Е, тобто, самі можете бачити, показав вам Ельдорадо, Метеор, такі два сорти. От що з приводу от таких квітів. Львіний зєв, значить, і А боротики високі, суміш. Ну, значить, що хочу вам сказати. Двічі сіяв їх, нічого не вийшло, якщо чесно, ні разу. Взяв і третій раз. Значить, вийде, не вийде, залишайтесь на каналі, побачите. Значить, такі волошки, синя куля. В мене волошки є, доволі їх багато. В мене є волошки гірські, як то мені сказав джі пі ті-чат. Я зараз на секунду вам покажу листя. А ви, хто займається квітами, якщо він дивиться мій канал, ну або взагалі відео попалось вам, то прохання, будь ласка, про, прокоментувати відео. Тобто, ну, я розумію, що волошка, от такий у неї, значить, пуп'янок, тобто потім квіточка. Ну, але поки що вони посходили. Я в інтернеті проглядав інформацію, вони такі фіолетові в мене, ці ще я хочу вам показати. Значить, інтернет говорить, що то волошка гірська. Ось дивіться, скільки їх у мене. Доволі багато, ну але це вони розсаджуються корне, ну, корневищем своїм, нібито сіткою заплітають землю далі. От сьогодні вітерець. Ну, ви могли бачити листя, натисніть паузу або приблизьте, якщо це дозволяє YouTube. Подивіться. Ну, в принципі, хто досвідчений і якщо це любить займатися цим, він, ну, я так думаю, що по листку зможе сказати нам, що то. Ну, в принципі, вони фіолетові. Тобто, от такі в них пуп'янки, як ці, але ці сині, волошки сині, ну, волошки це по-українськи, по-російськи васильки, значить. Ну, в принципі, то або королівський васильок, якщо так розібратися, або волошка гірська. З двох одне. До речі, розглядав такий варіант, думав, можливо, навіть трішки роз-, відкопати та спробувати продати. Тобто, ну, можливо, кого цікавить, ну, але це так, суто, як говориться, мимольотом. Е, значить, синя така рожева, лавандова. Ну, тобто я один рік спробував, в мене були білі, ну ви ж бачили, на каналі є, таку невеличку я грядочку посадив, і ці всі сині мені дуже сподобались. Буду садити, значить, е, і це також волошка. Ну, мені сподобалось, що вони такі високорослі, шістдесят-п'ятдесят сантиметрів, недорогі, всі квіти, ті, які я вам показав, по сім гривень вартують. Я взяв там на п'ятдесят гривень. Ну, от, значить, от такий асортимент. Зараз розкладу, щоб вам було цікаво. Можливо, хтось що садив, коментуйте, пишіть. Ну, бо мені Захотілося посадити квіти. На чому я зупинився? На тому, що от так вони виглядають. На тому, що буду саджати в купований ґрунт під розсаду, ну, в покупні свої стакани в мене залишились. І поки що вони будуть до сходів в будинку. Вже якось промаркую, щоб чи буду конверти ставити в один рядок, ну тобто висію, да, під стакани буду ставити конверти, чи записувати якось, поки що не придумав. Ну далі буде, це моє таке завдання, як сію, не покажу. Якщо кого цікавить, ну не знаю, чи буде це цікаво, сходи на, типу, сходи квітів розсади, також, думаю, не цікаво. Якщо все буде добре, то влітку побачимо результат. Значить, я впевнений, що все з цього не виживе, бо ну, зараз якість насіння не сама краща. Можливо, я купую таке насіння бюджетне. Ну, а скажіть мені, який сенс купувати елітне насіння там, ну, за дуже великі космічні гроші. По-перше, ти його багато не купиш, а по-друге, ну навіщо це? Хочеться взяти якусь таку альтернативу, типу, щоб і посіяти, і полюбуватися квітами. Хотілося б і зібрати насіння. Це всі були однорічки, бо, можливо, будуть питання. Ну, в принципі, от за чорнобривці ви там пишете однорічні. Так, я з вами погоджуюся. Дякую за вашу увагу. Ну, в принципі, тут он пише однорічник. Ну, але ви розумієте, що м, отут, де я показую пальцем своїм, коли квіточка достигає, пересихає, тобто ми можемо збирати насіння, використовувати її ще раз. І також буде ще однорічна квіточка, ще і ще. Просто якість насіння буде погіршуватись. Не знаю, чи правий я чи ні, напишіть. Ну, я знаю, що насіння збирати можна, висівати можна, і квіти з нього будуть. Тобто, особливо чорнобривці, ну і такі от, ну, цитинія теж. В принципі, я сіяв її, вона сходить. Але щоб добитись результату знову квітки, в мене не вийшло, бо було прохолодно, я рано почав сіяти. Я почав сіяти в свій ґрунт, а не в купований. Тепер те, що все під розсаду, далі буду сіяти, ну бо набуваю досвід, <clears throat> далі буду сіяти тільки в купований ґрунт, в нормальну ємність, тобто куповані стакани, і тоді воно трішки кращої якості. Бо придумувати в свій ґрунт, тобто там стакани з-під напоїв якісь робити, там дренажні отвори, ну це багато часу і не хочеться мені. От буду робити так, як і, і овочі, і квіти, тобто далі для себе вирішив уже, що буду саджати тільки в купований ґрунт, в стакани розсадні, тобто і є результат.
Дякую за увагу, кому сподобалось. Дякую, що залишаєтесь, хто підписався. Кому не подобається, <laughs> листайте далі, відписуйтесь. А я з вами прощаюсь і на все добре.